Вас вітає канал «Моє господарство» і з вами я, Валентина. І ось сьогодні ми з сім'єю Остапчуків приготували такі подарунки для наших друзів. Наталія Юрівна зустріла мене на вулиці і сказала мені: «Валюша, я тобі даю гроші, бо я не маю часу, а ти бери і готов». Вона дала кошти, а я приготувала. Спекла 4 види печива. Тут 2 види печива і тут 2 види печива. Все закрила. Зробили ми моркву по-корейськи. Зробили таку до чаю смакоту, це лимон, імбир і сахар. Зробила я квашену капусточку. Чудово получилася цей раз капусточка. Від сім'ї Остапчук. Ось, друзі. Так що ми до свята своїм друзям зробили такі подарунки. Долучайтесь до таких справ, і щоб усе у нас вийшло. Так що люди є добрі, не проходять мимо. Нанесли мені стільки всяких ниток, що я буду в'язати до початку весни. Тільки дала клич, і всі знайомі мені почали зносити нитки для в'язання носків. Ось так. Ми працюємо, вони там працюють, ми працюємо тут, і щоб швидше все у нас наладилось. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних.